Нульовий блокпост української армії. За два кілометри блокпост так званої Д Н Р. Саме сюди привезли українського героя, бійця сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади Андрія Шевчука. Його терористи полонили під Дебальцевим.
Когда уже наша бригада вся ушла, нас осталось пять человек. Мы решили тоже уходить, и когда уходили, попали в плен. Ну, меня пострелили и попал в плен.
Отстрелили в плену?
Когда брали в плен.
Когда брали?
Із пораненням легенів Андрія доправили до лікарні. Тим часом український блокпост перетинає ще один бранець – Дмитро Ревенко. Він цивільний.
Мать уже знает, что, что, что да?
Да, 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 человек звонил.
Уже звонили, да?
Да.
Ладно, садись в машину вот сюда пока.
А можно отсюда позвонить маме?
Может.
Да, да. Один э, гражданский, который оказался, э, гра- э, житель Полтавы, оказался случайно или не случайно, сейчас будем выяснять. Вот, но мы его забрали, три недели он провел в плену, был побит достаточно серьезно.
Також на волю цього разу вийшли вісім волонтерів. Переговорники від Міністерства оборони та волонтери кажуть, терористи мали звільнити ще чотирьох бійців сто двадцять восьмої бригади. Втім, з невідомих причин їх в останню мить не відпустили. Переговорники спроб не полишають.
Самое главное, то есть на наше достижение, мы очень долго искали священника Игоря Петренко, э, который пропал на одном из блокпостов. Вот сегодня мы вот нашли, он жив-здоров, и я думаю, что ближайший обмен мы его обязательно заберем.
За попередніми підрахунками Міністерства оборони, в полоні бойовиків залишається сто двадцять українських бійців Збройних сил. Дар'я Феденко, Віктор Прокопенко, Донецька область, п'ятий канал.